Бюстгальтери без кісточок, модель 249 українського виробника «Еліта». Чудовий бюстгальтер без кісточок, повномірний під грудьми, тримається добре за рахунок якісної широкої резиночки. Широкий стан допомагає дати глибину і гарно підтримувати груди верхньої частини. Також боковий крій, він працює як на коригуючим ефектом, він підбирає тут все зайве і здвигає груди ближче до центру. Широкі зручні бретелі, вони не відстьобуються. Верхня частина чашечки прикрашена таким гарним мереживом. Бюстгальтер без кісточок, високо закриває груди, всередині бавовняний дубляж. Він дарує повний комфорт жінкам, дуже зручний і приємний на дотик. І також немає ніяких кісточок, тому гарна bilizna на кожен день для жінок, хто любить білизну без кісточок. Два ряди гачків. Біжевий і дуже ніжно виглядає в білому кольорі. Зручна глибока форма і така якісна підтримка за рахунок нееластичної тканини зверху трикотажного полотна. І всередині такий бавовняний дубляж, він також допомагає підтримувати форму.